Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Привіт, друзі! Це програма PROAGE, в якій ми знову захоплюємося самі собою, тому що це PROAGE, про турботу про себе, про молодість і навіть про красу. Але про те, як це виглядає зсередини, тобто як це все влаштовано в нашому організмі і що потрібно знати, щоб здоров'я, краса і молодість нас не залишили. Ніколи. Для цього у нас є чудовий лікар, якщо взагалі можна сказати про лікаря прекрасний або чудовий, але це так і є. Отже, Надя Крижановська у нас є, і вона допомагає нам розставити в цих питаннях усі крапки над «і». І сьогодні ми поговоримо про <laughs> тему, яка мене особисто дуже турбує, бо вона модна. Знаєте, якщо щось є модне, значить це модне експлуатують всі кому не ліньки. Від фарми і блогерів до нас з Надією. <laughs> Надя, привіт.
Так, <laughs> привіт.
От скажи мені чесно, ти хоч раз експлуатувала тему детокса у своєму житті сама для себе? Ну ти ж людина. Я розумію, що ти жінка, хоч і сталева жінка, бо я вважаю, що всі лікарі жінки, вони просто сталеві, да.
Такі сталеві.
А, детокс, Надя, скажи мені, було чи не було?
Звісно, було. А як же ж? Ну, якщо там в нас є новорічні свята, а, або дуже важка зима, і що ми робимо для себе? Ну, тобто детокс не, це не обов'язково щось таке, що треба якось робити за правилами. Да?
Угу.
Це більш про те, що ми, що ми зупиняємо, наприклад, зловживати алкоголем або жирною їжею, або є такий дофаміновий детокс, це коли ми залежимо від чогось, наприклад, да, серфінг в соцсетях, і потім е, зупиняємо це, щоб просто перейти до більш другого.
Емоційно. Угу. Угу. Нормального життя, <laughs> адекватного.
Так, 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 так. Детокс не щось таке містичне, да? Ми маємо пам'ятати, в нашому тілі є дуже гарна програма, яка називається детоксикація. Тобто ми можемо елімінувати токсин.
Вбудована, ти хочеш сказати?
Так, так, вона вбудована в нас.
Так.
І вона потребує, по-перше, білка, мікроелементів, деяких гормонів, сигналів. Але ж є також медичний детокс, це коли ми елімінуємо якісь токсичні речовини саме з тіла за допомогою якихось там медичних препаратів або...
Угу. Тобто ми щось робимо для цього.
Да, так, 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 застосовуємо, так, це і є детокс.
Цілеспрямовано. Так, і ти таке робила з собою.
Так.
Навіщо?
Навіщо? Ну, наприклад, як мрія кожної жінки, щоб схуднути, наприклад, <laughs> там якось мати більш свіжий вигляд.
Угу. Тобто це про красу.
Це про красу.
Оскільки я розумію, що мені здається, ти зараз назвала е, якраз дві жіночі причини, найбільш поширені, для чого той детокс є. Тому що ми або хочемо класне обличчя, або хочемо е, класну дупку, або і те, і друге водночас.
Так, так. Або краще спати, наприклад, це теж елімінація токсинів.
Або мати більш гарні нейронні зв'язки, тому що це теж через елімінацію токсинів. Коли мені кажуть, ніхто їх не бачив у кишківнику, ну, тому що дуже велика купа токсинів, ендотоксини – це які є продуктом нашої життєдіяльності, або екзотоксини, тобто це теж продукти людини, тому що ми заполонили весь світ своїми продуктами життєдіяльності, важкими металами, якимись там парабенами.
Я так, я казала завжди, що людина – це той ще глист.
Тала. Так, так. І це все потрібно якось. Ви маєте якийсь там професійний клінінг, або робите його самі, або там е, починаєте звати друзів на якусь вечірку, щоб вони ці мотлох весь ці ж там розібрали або купували, так?
Засоби. Угу. Піс... По...
Ну там гаражна розпрод...
Я ще такого детоксу не знаю, Надя, ти мені сьогодні відкриваєш нові горизонти.
гаражний розпродаж. Ну, я трошки хитра. Що потрібно? По-перше, треба зрозуміти, що ми тільки допомагаємо нашому тілу. З ним все ок. В нього дуже велика купа програм, яка працює над тим, щоб з ним було все ок і впродовж життя.
Ага, тривалий час.
Але ж, так, але ж ми маємо боротися саме з, зі своїм мотлохом.
Як, який ми натягнули до свого організму, так?
Так, так, так. І от через те треба вже вживати якісь або професійні, або локальні методики, які, по-перше, стоп у шкідливих звичках, або друге, це допомога медичних препаратів, які прискорюють елімінацію.
Угу.
Елімінація – це коли ми виводимо токсини за допомогою чогось, як транспорт.
Як транспорт. Окей. Е, Надя відрізняється однією дуже важливою особливістю. Вона може про серйозні речі говорити так, начебто ти зараз слухаєш якусь казочку і така розвісила вуха.
Угу.
Я хочу в тебе запитати, начебто ми всі знаємо, звідки беруться ці токсини. Ну, погане повітря, там, неякісна їжа, вода там нефільтрована, ще щось таке, погані звички, стрес, так? Що я ще забула?
О, дуже велику купу. Ковролін, наприклад. Або меблі з якогось там пластику, так? Або шампунь з якимись там парабенами, або фарба для волосся. Або, наприклад, ну, якась рибка, яку ми з'їли, а вона до цього набрала там собі ртуті.
М-м-м-м.
<laughs> Ну, це теж таке.
О, мія.
Або якийсь там трошки out of термін. Продукт, в якого скінчився термін придатності, в ньому дуже багато ендотоксинів.
Угу.
Ну, і ми теж це вживаємо. І тут вже починається лотерея. Або ми маємо такі здібності своєї системи детоксикації, що вона це просто все елімінує сама, або нам треба щось зробити. І це ви самі вирішуєте, тому що, ну, треба відчувати себе. Якщо ви постійно якось відчуваєте несвіжість, або таку трошки такий not fresh, да?
Угу. Не фрешик такий, да? Угу, угу.
Це може бути вже аутоінтоксикація.
Угу. Але ж дивись, ми ж всі різні, так? А детокс, як нас намагаються принаймні переконати, потрібен усім. Я не згодна, але я не медик, медик ти. Можу я помилятися, чи ні?
Угу. Ну, а, наприклад, детокс, коли мені кажуть, що хтось там поститься, щоб бути здоровішим.
Угу.
Це теж детокс.
Пост.
Але ж, ну, наприклад, так?
Так.
Тому що ми елімінуємо, наприклад, тваринний білок. Тобто, якщо стосовно, наприклад, посту, надлишок тваринного протеїну або тваринних жирів – це не дуже гарно для нашого організму. Але ж якщо людина починає на радістях їсти одні каші, наприклад, і в нього, <laughs> наприклад, є глютенова непереносимість, то це бінго.
То каша надовго не затримується.
Ну, це бінго, тому що це буде аутоінтоксикація саме запаленням, саме молекулами запалення, які будуть відбудовуватися в кишківнику за рахунок от цих молекул глютену. Тобто треба себе знати. Я завжди, завжди виступаю за розумний детокс. Тобто це може бути або прискорена аутофагія, тобто шістнадцять дроб вісім харчування, тобто шістнадцять годин брейк, перерва між прийомами їжі. Цього іноді достатньо, щоб відновити свій шар захисний у кишківнику. Але ж це стосується, коли ми просто йдеться про поліпшення процесу детоксикації, який в нас є. Для цього треба вітаміни, для цього треба мінерали, для цього треба досить білка. І іноді треба робити періоди між прийомами їжі, тому що це треба для відновлення. Але ж коли йдеться про надлишок їжі, про, наприклад, інтоксикацію за рахунок того, що дуже багато різноманітної їжі ви з'їли, і ваше тіло просто здуріло, да, так, тобто не знає, яку логістику ви обрати для того, щоб це все, да, це все розсортувати.
Здуріло. Тіло здуріло. Розсортувати. Угу.
Тоді треба вже якісь там сорбенти, або хтось приймає якісь препарати, щоб прискорити елімінацію саме із кишківника, ну, або хтось приймає жовчогонне, або іноді достатньо просто велику кількість води з, наприклад, лимоном, щоб якось е, стимулювати в себе елімінаційні процеси. Елімінація – це завжди така sophisticated програма, це елімінація з печінки. І дуже така мотивуюча і динамічна це елімінація саме з нашого тіла. І для неї теж треба декілька великих правил. Це вода, це досить клітковини і це рух.
Три такі слони, на яких все стоїть.
Да. Так, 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 так. Це коли все гаразд. Це просто злізти з дивану, попити водички, пройтися. І якщо ви вживаєте досить клітковини або рослин, то все буде гаразд.
Угу.
Добре. Надя, якщо не брати за основу каральну загальну медицину і виключити сто відсотків здорових людей, які харчуються праною і ходять в туалет рожевими пелюстками, то особисто я знаю, що детокс – це наявність у тебе в аптечці препаратів адсорбції.
Мгм.
Ентеросорбенти – це вихід. Ну, наприклад, якщо нашкодив, ти знаєш про це. Чи можна зробити роботу над помилками і швидко прибратися в животі? Ну, якщо ти, якщо ти не впевнений в собі, я це маю на увазі. Або якщо курсом, наприклад, так це воно працює?
Якщо швидко, це саме те, що те потрібно.
Якщо знаєш, що накосячив,
Так, так. І не маєш, ну, наприклад, якщо ти мандруєш або маєш дуже швидко там та важливу зустріч, і ти не можеш просто очікувати декілька, наприклад, декілька днів голоду, да? Це дуже файна техніка, але ж якщо ти не можеш цього зробити, то тоді ти можеш обирати якісь ентеросорбенти, тому що, ну, це досвід тисячоріч.
можна нічого не вигадувати.
Mm.
Слухай, у мене, знаєш, завжди така думка, що ті люди, які пропонують детокс, вони пропонують його за всі гроші світу. Але мені здається, наскільки я знаю свій організм, наскільки я знаю взагалі хімію, біологію і щось про це трошки розумію, мені здається, що все набагато простіше, якщо ми будемо досить уважними до свого тіла, якщо ми будемо знати елементарні речі, про які, до речі, ми з Надією вам не, не вгамовуємося розповідати у проєкті ProAge.
Угу, угу.
<laughs> Це дуже корисна штука, дуже собі гроші нормально зекономити.
Угу.
То мені здається, що детокс не може бути таким, як справа один раз на рік, до якої треба ще рік готуватися. Ну, мені щось це трошки дивно виглядає, тому мені здається, всі, всі речі, вони трохи простіші.
Ну, так. Але ж якщо це е, приносить задоволення, якщо ти їдеш кудись на край світу, на Гаваї, щоб там зробити якийсь там детокс за допомогою якихось гавайських бджілок, або там нектару якихось там кактусів, які там тільки квітнуть раз на рік, і це для тебе зона досягнень або зона любві до себе, то чому б ні?
Угу.
Ну, якщо стосується банального отруєння, ну, його треба логістично вирішувати негайно.
Супер! Підсумок, друзі. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це мені так завжди вдома розповідали. І, на щастя, нашого організму це стосується рівнесенько так само. Я дякую Наді за інформацію, вам дякую за увагу. Ми продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я та нашу красу. У наступному випуску програми ProAge на Просто Радіо. Наступного разу ви ж тільки послухайте. До зустрічі!
Mm.
ProAge – щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо.
Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.
Реєстраційне посвідчення номер U A сто один нуль три нуль один нуль один, термін дії не обмежений з двадцять восьмого четвертого дві тисячі двадцять першого.